Всім привіт! Ми сьогодні будемо готувати сирну паску, яка готується дуже швидко і не потребує багато зусиль. Нам знадобиться борошно, кисломолочний сир, цукор, вершкове масло, родзинки, лимон, апельсин, ванільний цукор, розпушувач, яйця, цукрова пудра та присипка для паски. Для зручності перелік всіх інгредієнтів є в описі під відео. Для початку родзинки заливаємо окропом на 10 хвилин. Зливаємо воду з родзинок і обвалюємо їх у столовій ложці борошна. Далі кисломолочний сир перетираємо через сито або перебиваємо блендером. Яйця та цукор взбиваємо міксером. Сюди ж відправляємо ванільний цукор. Яєчну суміш взбиваємо разом з перетертим сиром. Щоб паска вийшла ароматна, я додаю цедру апельсина та лимона. Борошно та розпушувач змішуємо з розтопленим вершковим маслом. Тепер сюди додаємо сирно-яєчну масу. Додаємо цедру і все перемішуємо міксером. Ось таке має вийти тісто. Всипаємо родзинки та тісто перемішуємо лопаткою. Вмикаємо розігріватися духовку на 100 градусів, а в цей час викладаємо паски в форми. Заповнюємо форми трохи більше, ніж наполовину.
В нас вийшло 4 паски, ставимо їх в розігріту духовку. Паски випікаємо на температурі 100 градусів 20 хвилин, потім збільшуємо температуру до 130 градусів і випікаємо ще 1 годину. Коли до кінця випікання залишилося 10 хвилин, робимо гоголь-моголь. Взбиваємо яєчний білок до пишних піків. І поступово додаємо цукрову пудру, не перестаючи збивати. Ще гарячі паски змащуємо глазур'ю та прикрашаємо на свій смак. Ось така чудова паска у нас вийшла. Сирний смак, золота скоринка, неперевершено. Ставимо лайки та підписуємось.